Всім доброго дня, з вами компанія «AUTOFOCUS» і в продаж залітає Volkswagen Touran дві тисячі дев'ятий рік випуску. Автомобіль у нас на двохлітровому дизельному двигуні, в гарненькому сірому кольорі, в гарному технічному та візуальному стані. Дивимося, що в нас по салону. Всередині нас зустрічає темний текстильний салон, до речі, в чохлах, досить таки доглянутий. Автомобіль у нас, до речі, семимісний. Є столик для задніх пасажирів. Йдемо далі. Тут у нас передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, механічне регулювання сидінь, мультимедійне шкіряне кермо, датчики світла присутні, круїз-контроль є. Пробігу у нас двісті сорок шість тисяч кілометрів, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, штатна мультимедіа і, звичайно ж, автоматична коробка перемикань. По салону машина просто неймовірна. Тому, якщо тебе зацікавила дана пропозиція, приїжджай до нас за адресою Гната Хоткевича двадцять два Б і купуй його. Придбати його можеш як в лізинг, так і за готівку, можливий обмін, будь-яка перевірка автомобіля на С Т О, а також пригін саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.